Вітаю вас, друзі! Учора у Верховній Раді України відбувалась неабияка подія. Там роздягали народного депутата. Після того, як народного депутата роздягли, він був змушений тікати. Вам, певно, цікаво, а чому це народного депутата роздягали, за що і хто він такий? Знайомтеся, це Євгеній Шевченко, агент Російської Федерації, який вдягнув на себе форму Збройних сил України.
Это агенты Путина и Кремля. Ну скажите, ну это депутат Украины или кто это?
Я маю підозру, що він був у одному підрозділі із Євгеном Червоненком, та вони спільно тримали оборону каси АТБ.
Евгений Червоненко, майор.
Я принагідно нагадую вам, друзі, підпишіться просто зараз на мій канал, а ще тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді цей випуск набере більше переглядів. І я не просто так називаю Євгенія Шевченка, народного депутата України, агентом Російської Федерації, тому що для нього Росія – це взагалі не агресор.
Потом враг вроде бы как напал на нас, вроде бы как, да?
Виступаючи на каналах Медведчука, Євгеній Шевченко неодноразово натякав на те, що нібито в Україні є якась там громадянська війна.
Но мы же знаем прекрасно, что донецкие люди, которые не согласились с майдановской властью,
А ще він, як типовий лобіст російських інтересів, казав, що в Україні є насильницька українізація, нацисти та жахлива русофобія.
мы себя загоняем своей русофобией в развязывание национализма, нацизма, в насильственной украинизации.
І якщо ви зараз візьмете та подивитесь, які вимоги нам висувають російські загарбники, то ви побачите, що абсолютно такі самі вимоги до України висував і Євгеній Шевченко, паралельно розповідаючи ще про зовнішнє управління.
Нейтральный статус, внеблоковый и уйти от внешнего управления.
На Украине есть только внешнее управление.
Внешнее управление.
Под внешнее управление.
Этого внешнего управления.
Под полное внешнее управление.
Шевченко роками працював на агресора, був обраний до Верховної Ради України від «Слуги народу» мажоритарником. І після того, як став народним депутатом, одразу ж включився на російське державне телебачення разом із Пушиліним.
Добрый вечер, студия. Добрый вечер, граждане России. Языковой вопрос, который был поднят ультранационалистами Привел к расколу в обществе, и в целом потом мы знаем, к чему это привело.
Тільки після того, як Євгеній Шевченко почав критикувати вже Зеленського, його зі «Слуги народу» вигнали, але народним депутатом він лишився.
И то, что меня исключили, я очень им благодарен. Спасибо, дорогие мои.
У Шевченка були дуже амбітні плани. Він хотів створити свою силову організацію, наймаючи до себе співробітників Беркуту, щоби лопати нас із вами.
В том числе, я же говорю, я буду делать силовой блок вокруг себя, это бывший беркутов собирать общественное движение. Я об этом говорю прямо и не боюсь. Тоже противостоят националистам, которые у нас есть в Украине, развелись, чтобы их всех лопать.
Євгеній Шевченко увесь цей час лишався безкарним, і так само безкарно він свого часу полетів до Білорусі, до Лукашенка.
Так, друзья, мы находимся в Минске.
Агресор Лукашенко навіть запросив Шевченка на особисту зустріч, і вони спілкувалися кілька годин, після чого Шевченко вже на українському телебаченні зізнавався Лукашенкові у любові.
Я действительно искренне люблю Лукашенко как человека, как политика. Он харизматик, он... Я такой, как Лукашенко. Потому что я приверженец батька Лукашенко, да. Дай бог, чтобы Украина такой была.
Проте є у Євгенія Шевченка і ще один приклад для наслідування, тому що, окрім Лукашенка, він є також фанатом Медведчука.
Браво Медведчуку как человеку.
Почули.
Личность Медведчука. Я лично Виктора Владимировича знаю 10 лет. И достойно уважения, это однозначно.
Коли ти слухаєш, що несе Євгеній Шевченко, то ти розумієш, що перед тобою абсолютно неприкритий, неприхований агент агресора. І як типовий агент Російської Федерації він також використовує абсолютно ті ж тези, що й російська пропаганда, як щодо питання російсько-української війни, так і щодо питання євроінтеграції України.
Но при этом курс в Европу. Это курс, я сказал, каким словом, куда, понимаете? Поэтому забудьте про Европу. Горшки хотите помыть европейские? Чемодан, вокзал, Европа.
Після усього, що робив та казав Євгеній Шевченко, я був абсолютно не здивований, що нещодавно Служба безпеки України його затримувала під час спроби виїхати до Польщі. Але от я був точно здивований, коли побачив його у формі військовослужбовця Збройних сил України у Верховній Раді.
Это же агенты Путина, Кремля. Вы не понимаете, что ли?
Напевно, для того, щоби переконати усіх, що він точно не агент Російської Федерації, Євгеній Шевченко злив проросійським пропагандистам із підсанкційного видання «Страна» фото посвідчення військовослужбовця Головного управління розвідки. Бачите, ось отакий серйозний розвідник, який зливає проросійським пропагандистам Фото свого посвідчення. Я не здивуюся, якщо він ще поїде до Скабєєвої і там буде кричати "Слава Україні!".
Все шпионы, они такую теорию прикрытия делают для себя и ведут себя наоборот. Все кремлевские агенты, они все кричат «Слава Украине!».
Якщо Євгеній Шевченко, агент російських спецслужб, і справді зараз має відношення до головного управління розвідки, то у мене постає логічне питання: навіщо він туди взагалі пішов? Він же вважає, що Україна не здатна виграти війну.
Ну, вот я сомневаюсь, что мы выиграем войну эту. Потому что Россия и по армии гораздо мощнее, и по вооружению, да и
Проте він і не хоче, щоби Україна виграла війну, яку розв'язала Російська Федерація. У себе у телеграм-каналі він днями писав, що ну все одно нам доведеться із Росією домовлятися, натякаючи на те, що варто домовитись із окупантами якомога швидше. У мене таке враження, що ми із вами живемо у якійсь країні кривих дзеркал, тому що у нас є російський агент, який працює відкрито на ворога. Він не те, що не сидить у в'язниці, він іще й показує проросійським пропагандистам посвідчення головного управління розвідки, хоча його мали би давно покарати за його улюбленими методами.
Вот тут будет жесткость у меня, как у Лукашенко или дальше хуже. Вот тут надо жесткость поменять, потому что справедливости без жесткости не бывает.
Але ось отака ситуація, як із Євгенієм Шевченком, є далеко не одна. Я нагадаю вам про існування Євгенія Червоненка, ще одного російського агента, який абсолютно не покараний і який роками працював на окупантів.
Знаете, что на моей машине было? Три флага. Украинский, российский и белорусский. Извините, может, я не то говорю, но без России не было бы независимости Украины.
Євгеній Червоненко не просто почав носити форму військовослужбовця Збройних сил України. Сьогодні було іще опубліковане фото, де Євгенові Червоненку начебто дали погон підполковника Головного управління розвідки України.
Евгений Червоненко, майор. А за что он воевал?
Існує декілька варіантів, чому саме так сталося. Варіант перший – це і Шевченко, і Червоненко усе підробили. Тоді це кримінальна відповідальність, і вони тим паче мають відповісти за законом за те, що вони чудять. Варіант другий мені подобається набагато менше. Він означає, що хтось всередині структури ГУР цілеспрямовано працював і працює зараз проти головного управління розвідки і протягує ось отаких відвертих агентів Російської Федерації до нашого ГУР. Вони не можуть бути просто там подвійними агентами.
Тому що подвійні або інші агенти не отримують звання і не отримують посвідчення. У будь-якому разі це дуже важливе питання, на яке, я сподіваюся, ми від головного управління розвідки отримаємо відповідь, тому що наявність в ГУР Червоненка та Шевченка – це дуже серйозна дискредитація нашої розвідки, і це серйозно підриває бойовий дух тих, хто сьогодні захищають Україну. Коли в ГУР є реальні герої, деяких із них я знаю особисто, які захищають нашу країну, неприпустимо ставити в один ряд із ними тих, хто мали би сидіти давно за державну зраду.